Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року і поговоримо про те, як Зеленський е, проявляє себе як цар Мідас навпаки. Як відомо, цар Мідас до чого б не торкався, усе перетворював на золото. А до чого б не торкався Зеленський, усе перетворюється на руйнування, на руїну і погіршує становище. Ось і знову вчергове Зеленський взявся за таку справу. Він ініціював масштабне впорядкування національного календаря святкових та пам'ятних дат. Під час робочої розмови з головою Верховної Ради Русланом Стефанчуком глава держави запропонував розробити нову логіку визначення особливих днів, залучивши до цього процесу народних депутатів, урядовців та лідерів громадянського суспільства. Необхідність таких змін зумовлена численними календарними суперечностями, які стали особливо помітними під час повномасштабної війни. Отже, під час повномасштабної війни, коли Збройні сили України на сході України, на півдні, на півночі ведуть важкі бої з Збройними силами Російської Федерації, відходять з важкими боями, залишають е, населені пункти, коли є проблеми з мобілізацією і бусифікацією, коли є проблеми з бюджетом, коли є проблеми величезні з енергетикою, яку щоночі розбивають Збройні сили Російської Федерації, Зеленський не знайшов нічого краще, крім як почати реформу календаря. При тому він хоче розробити нову логіку, тобто завжди в Зеленського з часів Ярослава Мудрого це має бути щось унікальне, а насправді виходить повний злам системи, хаотизація і погіршення того, що функціонувало. Так само станеться і з українським календарем. Тобто ця ініціатива є черговим маніпулятивним способом Зеленського відволікти увагу суспільства на другорядні питання, замість того, щоб займатися найважливішими і все відкинути, що другорядне, під час війни. Тому що під час війни є пріоритетні задачі, а є другорядні. І реформа, так звана реформа, а насправді це буде погіршення календарних свят, це буде не реформа, і це не другорядне питання, це третьорядне чи чотирирядне питання. Тому що країна знаходиться в надзвичайно поганому стані завдяки політиці Зеленського. І, відповідно, не календарем зараз треба займатися, а тим, як нам вижити.